Вітаю, друзі! Ви на каналі ФільморізUA. Це відео присвячене роботі з кольорами, і, як і заявлено у прев'юшці, дійсно ми змінимо кардинально наше зображення. Ви побачили на прикладі, що буде у нас врешті, а зараз ми перейдемо до нашого проекту для того, щоб розібратися, як же можна змінити наші кольори і дійсно покращити зображення будь-якого відео. Для цього я вже завантажив проект, переходимо в режим Color, тобто колір, для того, щоб працювати в Lumetri Color. Відкриємо два екрани, щоб нам можна було порівнювати. Тепер переходимо до режиму Creative в Lumetri Color і вибираємо ось такі передвстановлені режими. Один з них, наприклад, пов'язаний з плівкою Kodak. От ми вибираємо, ви бачите, що вже зображення змінилося. Ми маємо декілька можливостей для регулювання такого зображення. І поки ви дивитесь, як я регулюю чіткість, різкість, а також насиченість, ви можете поставити лайк цьому відео або підписатися на цей канал, якщо ви ще не підписані. Ну, але ми продовжуємо. Отже, ми змінюємо наше зображення, використовуючи оці декілька регуляторів. Ми бачимо, що зміни вже суттєві. У цьому списку, в якому ми вибрали цей Kodak, це мається на увазі плівка Kodak, я так думаю, то тут можна вибрати різні режими. Це залежить від того, який проект у вас в роботі або що ви хочете досягти. Але ми далі продовжуємо працювати з цим зображенням і переходимо в Curves. Тут ми регулюємо контрастність. Контрастність відрегульована так, як ми захотіли. Тепер можемо за допомогою піпетки, натискаємо піпетку і вибираємо ділянку зображення, яку ми хочемо змінити, підсилити або зменшити колір. От в даному випадку я натисну на ногу і буде мінятися колір всієї шкіри. Її можна зробити більш блідою або більш такою яскравою. Тепер ми дублюємо наш шар для того, щоб продовжити роботу. Застосуємо ефект Luma Key. Знаходимо його в ефектах і перетягаємо на верхній шар. У нас є два показники, але нам потрібен ще Gaussian Blur. Я сподіваюся, ви пам'ятаєте те відео, де я показував, як зробити кіношний ефект світла. Це приблизно те саме. Беремо Gaussian Blur, також застосовуємо до нашого верхнього шару. Зрозумілий результат, воно розмиває, коли ми там ставимо, наприклад, я поставив 90, воно розмиває верхнє зображення.
Тепер у Luma Key ми регулюємо десь приблизно 40%, ставимо показник для того, щоб підкреслити краї. Ну і зрозуміло, щоб проявити зображення і щоб воно виглядало правильно, у Opacity ми міняємо показник приблизно 30-40%. Ось дивіться, що у нас виходить, яка різниця в зображенні. Але ж, звичайно, це не все. Все можна зробити набагато простіше. Premiere Pro вже має передвстановлені пресети. Вони так і називаються Lumetri Presets. Отже, переходимо в режим, де ми можемо їх використовувати. Для цього я витру верхній шар, для того, щоб показати вам знову, як робити ефекти. Їх тут багатенно, просто багатенно. Я переходжу в Nikon. Це фотоапарат Nikon, який тут імітується робота фотоапарату Nikon. І подивіться, які результати. Я вам обіцяв, що вони чарівні, і вони дійсно, ну як на мене, вони дійсно виглядають чарівно. Можемо вибирати будь-які, знов-таки, це все пресети, ви можете їх застосовувати той, який підходить до вашого проекту. Ну і от дивіться на результат. Хіба це не чарівно? А я вам дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і чекайте нових відео.